Алло, да. Да, здається. Ну, я буду на другому поверсі проживати, а ви на першому, да, всі удобства. Да. А як вас звати? Віка, о, ну супер, да, мене Юра, приємно. Да. Та можна і не самі. А хто ще? А, Кристина, подружка ваша. Та супер.
Юра, з ким ти говориш, ти що?
Супер. Да, да. Можна на вечір. А скільки вам років?
Юра.
двадцять двадцять один. Да, давайте на вечір, да, підходить. Та ну нічого, що у вас нема повної суми, ну домовимося. <laughs> Ви ж, ну ви ж, як то кажуть, <laughs> вмієте яйця жарити, ну і супер. Ну, та потім якось віддасте. Да, добре. Да, давайте на вечір, да.
Юра, з ким ти говориш?
Да, зараз я деякі тут проблеми усуну, да. Та ні, на вечір на двадцять два. Е, буде добре. Ін, ти ж уїжджаєш, да, двадцять два? Все, домовились, добре. Ін, я комнату здаю на першому поверсі.
Юра, що ти здаєш? Ти що вообще?
Трохи грошей підзаробимо, Ін, ну це реально.
Яку комнату? Мій кабінет?
Ну і не все одно пустує.
Юр, мені треба гроші, не треба нічого здавати.
А так воно, це я знайшов двох дівчат на O L X. Хочуть заселитись, ну треба їм допомогти.
Юра, ти що, взагалі ненормальний?
Інна, зараз такий час.
Ти вирішив здавати мій кабінет?
Зараз треба допомогти людям.
Юра, ти що, ти сам вирішив, що треба здавати мій кабінет?
Вони сказали, в них, правда, нема повної суми, нема повної суми, ну є частина, ну нічого страшного.
Та мені частина не треба, мені нічого не треба, які дівчата, яка...
Будуть твоїми подружками.
Мені не треба подружок.
Ти ж плакала, що тебе нема, ну все. А гроші будеш тратити на себе, на коготочки. Та й все. І, ну, всім буде добре. І тобі, і мені. Тому давай. Домовились?
Ні, ми не домовились, не треба.
Хоча б одну. Одненьку. Ну, Віка дуже просить. Ін, давай, все, ну серйозно, давай.
Юра, ти зараз візьмеш цю Віку, візьмеш е, її подружку і підеш отсюда.
Не видумуй, Ін, ми з тобою домовимося. Давай переговори, добре? Одненьку беремо і все.
Юра,
Ну все, добре. Я вже согласився, Ін, ну не гарно мені відмовлятись. Ну що? Ну якщо вже я дав згоду, Ін, ну я ж не буду свої слова назад забирати. Все, давай.
ти вообще.